Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітаю зима, капець. Коротше, <laughs> сьогодні поговоримо про платани. Платан. Коротше, їх, їх вирощують два види в нас. Орієнталіс, східний і ще якийсь, напевно, такий інший. Коротше, в чому його плюс? Те, що він офігенно красивий. Він зберігає свою декоративність протягом всього року. І взимку, тим, що має такі мілітарі хакі, це, ну, забарвлення цього стовбура, і те, що до останнього тримає свої листочки, до речі, які пахнуть котячими пісюнами. <laughs> Я не нюхав, просто що так казали дівчатки. <laughs> Ну, ну, запах такий, знаєте, такий кисловатий, такий трошки інтересний, але прикольний. От, також він зберігає такі гарненькі, от, бачите, шиш, а от там краще. Ось такі ось балабончики, ніби по два, і знову вони нас відсилають до котів. Співпадіння? Не знаю, не знаю, чому так. Але щось в цьому є. Це, коротше, дуже багато цікавого, що можна розказати. Ну, давайте просту бірню розкажу вам. Коротше, платани, вони одні з найдавніших жителів нашої планети. Жили ще задовго до мене, до мене і, і до, ще раз до мене. І до вас, і до вас, і ще раз до вас. Десь там, де динозаври були, належать до родини гамамелісових. Тобто у них особливої краси квітів ви не побачите, лише красу його листя. Є офігенно класні сорта варігатні, є з пурпурним листям. Боже, як хочеться, капець, боже, як хочеться платана. Але куди садить, він росте здоровезним таким деревом. Ну, хіба що його можна е, садити як бонсайчик, стригти його, різати. Або десь на алейці, де його вкрадуть. Ось так ось. Коротше, садіть, садіть платани, вони дуже красиві. А це я несу, знову ж таки, день народження, буду робити е, композицію з листя. Ну, <laughs> і специфічним настроєм і запахом. Але він того вартий. Все, люблю вас, папа.